Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я пропоную приготувати м'ясний рулет із свинячої рульки з язиком. Бажаю всім мирного неба, гарного настрою і приємного перегляду. Не забувайте підписуватися і ставити лайк. Ось що нам потрібно. Одна свиняча рулька, один свинячий язик, сіль, перець за смаком і одна головка часнику. Спочатку нам потрібно зняти верхню шкірку з язика. Беремо каструлю з окропом, в нього занурюємо язик приблизно на 1-2 хвилини, і тоді легко очищається язик від білої шкірки. Ось ми очистили язик. Беремо почищену, просушену свину рульку і будемо виймати кістку. Кістку ви не викидайте, залишайте, буде або на холодець, або на бульйон. Далі нам потрібно обрізати м'ясо, але шкірку з салом залишити цілою.
Зрізане м'ясо ми нарізаємо на полоски. Нарізали, накриваємо харчовою плівкою і нам потрібно відбити з двох сторін м'ясо. Плівку забираємо, потрібно м'ясо посолити, поперчити за смаком. Я почистила одну головку чеснику, пропускаю чесник або на чесникодавку, або на тертку мілку. І натираємо чесником м'ясо. Складаємо м'ясо, відложуємо в сторону. Беремо очищений язик і нам потрібно його нарізати на полоски.
Їх також потрібно посолити, поперчити і натерти чесником. Відкладаємо також до м'яса. Беремо нашу шкірку з салом, її також трішки треба посолити, поперчити і натерти чесником. Спочатку на шкірку викладаємо те м'ясо, яке ми з неї зрізали. А потім поверх нього ложимо полоски з язика. І будемо щільно скручувати рулет. Щоб скрутити рулет, я протягаю під ню нитки і буду щільно зав'язувати.
Ось готовий рулет. Я замотую щільно в харчову плівку. Замотую в декілька шарів, щоб коли буде варитися в воді, вода у нас не попала в рулет. Ось роблю таку цукерочку, зав'язую краї і буду відставляти мінімум на добу в холодильник. Краще можна на 2-3 доби. Чим довше, тим вона краще замаринується. У мене вона простояла 24 години, я її варила 3 години в воді в кастрюлі на маленькому вогні. Потім, коли я її вийняла, положила під прес в холодильник. Вона в мене ще ніч простояла під пресом в холодильнику. Ось постояла вона ще ніч в холодильнику, ми виймаємо рулет, знімаємо з нього харчову плівку і нитки.
Рулет дуже добре тримає форму, дивіться, який він щільний. Він зовсім не розпадається. Зараз подивимося, який він в розрізі. Дуже смачно пахне. Біля шкірки трішки сала, а все інше м'ясо. Дуже соковите і ніжне. Цей